Частина двадцять дев'ять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож я спитала її, як ваша дочка?
So I asked her, how was
Вона сказала, з моєю дочкою все добре. Я сказала, добре. Вона спитала, що він сказав про мою дочку.
she said, what did he say about my daughter?
І я буду чесна з вами, я не змогла сказати їй.
And I will be honest with y'all,
Тож натомість я сказала, о, ні, типу щось про ковід.
So what I said instead was, no, it was, you know, everything with COVID. I think he mentioned um,
Думаю, він згадав, що вона могла мати ковід, підхопила його.
was exposed.
Я значно применшила.
I down
Я не збиралася казати цій жінці, що він сказав, що її дочка померла.
I was that her daughter. Um, so
Тож, вона, я кажу, знаєте, я, я рада чути, що з дітьми все добре.
honestly, I'm, I'm glad to hear.
Вона сказала, дивіться, залишитися з ним чи ні – ваш вибір.
She she said, look,
Вона сказала, він не зміниться. Ніколи не зміниться.
um, she said this, this is what
Вона сказала, це, це те, що він робить.
she said, you're not,
Вона сказала, ви не перша, і ви не будете останньою.
you're not gonna be the last. She said he did this was very, very encouraging.
Він зробив це зі мною. Вона була дуже-дуже обнадійливою, бо була така, не звинувачуйте себе.
Not,
Вона сказала, знаєте, ми обидві ігнорили червоні прапорці.
you know, we both ignored red flags. Um, but it is
Але це не ваша провина, бо це на ньому.
you. She said this is on him. And so we, you know, once again, I thanked her for the time, got off the phone.
І тому ми... Я ще раз подякувала їй за час, скинула.
I took the long way home that night.
Того вечора я обрала довгий шлях додому.
Um,
Я, я не могла бути поруч із ним.
I could not be around him.
Я не могла бути поруч із ним.
I had to figure something out.
Довелося щось придумати. Я мала щось вигадати.
I had to, I had to figure some things out. So I just, I, I took the long way home.
Я, я обрала довгий шлях.
What does that mean?
Що це означає, що я навмисно могла поїхати сімдесят п'ятим до двісті вісімдесят п'ятого, але я, але я обрала від двадцятого до сімдесят п'ятого до двісті вісімдесят п'ятого до шістсот сімдесят п'ятого.
It means that I purposely, I probably could have taken oh seventy-five to two eighty-five, but I probably took twenty to seventy-five to two eighty-five <laughs> to six seventy-five kind of like I just took the long way.
Просто обрала довгий шлях додому.
Um, a couple of days later, 'cause I really, my mind was spinning.
За пару днів, бо я справді в голові крутилося
A couple of days later, at this point, I'm turning into the F B I, C I A, and Homeland Security all in one.
пару днів. На даний момент я перетворювалася на еф бе ер, це ер у та національну безпеку. Все в одному.
Literally.
Буквально. Я
I'm, <sighs> I'm trying to find everything.
намагаюся знайти все.
Um, and he's carrying on his business as usual.
І він продовжує свої справи, як завжди. В нього нічого не змінилося.
Nothing changed with him.
Він і гадки не мав, що я говорила з його колишньою.
He had no idea that I had spoken to my ex-wife.
Він і гадки не мав, що я пішла до суду і побачила документи про розлучення.
He had no idea I had gone to the his divorce, um, document. He had no idea.
Він і гадки не мав.
So
Тож, за пару днів я вирішила знайти некролог його матері.
a couple of days later, I decided to his mother's obituary.
Знайти некролог матері.
Look up the mother's obituary, and um, down at the bottom where it talks about, oh, she's preceded in death by, and it lists the family members that died.
І внизу, де йдеться про те, що їй передувала смерть і перераховані всі люди, члени сім'ї, які померли раніше. А потім сказано «залишаємо позаду, щоб плекати її пам'ять».
And then it says, leaving behind to cherish her memory. It lists the husband, his dad, her husband.
Підписано чоловік, його тато, її чоловік.
Let me it lists her husband, his dad.
Дозвольте спочатку, у списку її чоловік, який є татом Ліджена. У ньому брат Ліджена, який живе в Філадельфії, та його дружина.
It lists Legion brother that lives in Philly and his wife, because again, this is she passed away in two thousand fifteen.
Знову ж таки, це дві... Вона померла у дві тисячі п'ятнадцятому. Тож, перераховані брат Ліджена з Філадельфії та його дружина та дочка, її онучка.
So it lists Legion, the, the brother in Philly, and his wife and daughter.
Це був Ліджен та його дружина, здається, Латоя чи Ла щось, Ла якось.
It lists Legion and his wife, I think it was like Latoya or was something. Um, it did not list the ex-wife I just spoke to.
Там не було колишньої дружини, з якою я щойно розмовляла, і там чітко вказано Ліджен, його дружина Латоя, далі брат з Нешвіля, його дружина Джейн чи якось.
And it clearly said Legion, his wife, Latoya. Then it listed the brother in Nashville, his wife, Jane, or whatever.
Тож я думаю про себе, є дві речі, які я думала одразу.
So I'm thinking to myself, there's two things. Number one, um, who is
Перша. Хто така Латоя? Ніколи раніше не чула цього імені.
never,
Ніколи раніше не чула цього імені.
never heard that name. So I was thinking, who is Latoya?
Тож я подумала, хто така Латоя, а потім друге, де дві сестри?
Two, where are the two sisters? Shantae and Kim.
Шанта і Кім.
Shantae lives in Douglasville, married with two kids.
Шанта живе в Дагласвілі, одружена, з двома дітьми. Кім живе в Огасті.
Kim lives in Augusta, and I believe he told me she worked at like Procter and Gamble.
Здається, він сказав мені, що вона працювала в Procter енд Gamble. Чому вони не вказані тут?
So wh- why aren't they listed on here? Because apparently, uh, go back to the video, I, I posted it on there.
Бо, мабуть, повертаємось до відео. Так, я розмістила його там, я розповідала вам про родину.
I gave y'all background on the family. He apparently was one of five through both parents.
Він, вочевидь, був одним із п'яти від обох батьків.
Brother in Philly, younger brother, younger brother in Nashville, a older sister in Douglasville, and a baby sister in Augusta.
Брат з Філадельфії, старший брат, молодший брат з Нешвіля, старша сестра з Дагласвіля та молодша з Огасти. То чому в некролозі його матері є лише троє?
So why is it on his mother's obituary there's
Троє дітей.
three children named? Where the where the two sisters?
Де дві сестри?
So I'm even more like, what in the heck is going on?
Тож я вже така, що в біса відбувається?
And then I started thinking to myself, where, why wouldn't they list Shantae?
І тоді я почала думати про себе. Чому не вказали Шанте, типу?
Like,
Вони постійно розмовляють, тож я знаю, що вони близькі, бо він розмовляє з Шанте постійно.
they talk all the time, so I know they're close because he talks to Shantae all the time.
Тож, я, я справді була розгублена.
So I, I really was confused.
Знову майте на увазі, я намагаюся дати вам уявлення, про що я думала в травні двадцятого.
Again, keep in mind, I'm trying to give y'all insight into what the hell I was thinking May of twenty, uh,
Вибачте, в травні дві тисячі двадцять першого. Бо я все ще, все ще не дізналася про багато речей на той час.
because I still, still didn't find out a lot of stuff at that time. I found out enough to figure out, okay,
Я дізналася достатньо, щоб зрозуміти, гаразд. Питання не в тому, чи він бреше.
it's not a question of if he's lying. That, that, that was over.
З цим зрозуміло.
It's not a question.
Питання не в тому, чи він бреше.
The question now is becoming, what else is he lying about?
Зараз питання, про що він ще бреше.
Тож у нас була телефонна розмова з колишньою дружиною.
So we have a phone call with ex-wife.
Зараз я бачу некролог, де видно, в нього є ще одна дружина.
Now I see obituary that apparently there's another one. I know on our marriage certificate, it only states he had one previous marriage.
Як я знаю, в нашій заяві про шлюб він вказав один попередній шлюб.
I had zero, he had one.
У мене було нуль, у нього був один.
So this is how I'm thinking in my head, which is, okay, what, what am I missing here?
Отже, я думаю в своїй голові. Добре, що я упускаю?
I knew that we've established that he's lying, but
Я знаю, що ми встановили, що він бреше, але хто така в біса ця Латоя?
who is Latoya? <laughs> Like, I'm really trying to
Типу, я справді намагаюся зрозуміти, хто така Латоя.
Um, and again, he's hobbling around the house, limping, and I'm, I'm in our bedroom, in the bedroom, just, I mean, I could not Google fast enough to try to figure some stuff out.
І знову він хитається по дому, кульгаючи. А я в нашому ліжку, ну, в спальні. Просто маю на увазі, що я не могла піти загуглити досить швидко, щоб спробувати з'ясувати деякі речі.
So, um,
Отже, побачила некролог мами, вивчила його. І в цей момент я зараз намагаюся зрозуміти добре, який план гри?
and at this point, I'm now trying to figure out, okay,
Який план гри? І ось тут ми збираємося перейти до наступної частини.
okay, part thirty of,
Гаразд, частина тридцять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, я використаю це як роз'яснювальне відео.
so I'm gonna use this as so because part thirty as a stop, let's clarify.
Тож ми використаємо частину тридцять як зупинку. Нумо прояснимо деякі речі. Я робила це раніше з попереднім набором відео, тож я думаю, що це важливо зробити.
Um, I've done that before on a previous set of videos, so I think it's to do that. So that way try to address some of the things that I've seen um, both supportive and just downright mean.
Тож таким чином я зможу спробувати звернутися до деяких речей, які я бачила у коментарях, там, де підтримують і де ображають.
<laughs> But let me clarify.
Але дозвольте мені пояснити деякі речі.
Number one, it is important to remember that I am telling this entire story of how I met, dated, married, and divorced pathologically.
По-перше, важливо пам'ятати, що я розповідаю всю цю історію про те, як я познайомилася, зустрічалася, одружилася та розлучилася зі своїм патологічно брехливим колишнім чоловіком.
I am going in chronological order of events.
Я йду у хронологічному порядку подій. Отже, це означає, що пані, панове, ким би ви не були, якщо ви заходите в частині тринадцятій, але ви не бачили частини одинадцятої, деякі речі не матимуть сенсу.
So what that means is that, ma'am, sir, whoever you are, if you are coming in you have not seen part eleven, some stuff is not gonna make sense. I know,
Я знаю, я знаю, я знаю. Це довгий плейлист.
long playlist. Um, and don't worry about watching the video as soon as it comes out, because everything I'm trying to do this, um, responsibly of story in the order it's happening.
І не турбуйтеся про перегляд відео, вони виходять одразу, бо все, я намагаюся це зробити, відповідально розповідати історію в порядку, в якому все відбувається. Тому я кажу, будь ласка, якщо ви можете, почніть із вступного відео, з дисклеймеру.
So I say that to say, please, if you are able to, start at the introduction disclaimer video, start with part one, and then just watch, because a lot of the questions people are having that I'm seeing in the comments,
Почніть з частини один, а потім просто перегляньте кожне відео, бо багато питань виникають у людей, я бачу в коментарях.
І я кажу це з повагою.
And I say this respectfully, it's just because you did not
Це просто тому, що ви не переходили до інших відео і не дивилися їх по порядку.
That's just the first thing I want to Um, it is important that I put this story out, but it's done responsibly.
Це лише перше, що я хотіла сказати. Важливо, щоб я виклала цю історію, але щоб це було зроблено відповідально.
To me, responsibly is being honest, even when it makes me look bad, but then also trying to be clear and not all over the place.
Для мене відповідально бути чесною, навіть якщо це мене не красить. Також намагатися бути чіткою і не кружляти довкола.
So I'm trying to take the time to tell you this is what happened at this time.
Тож я намагаюся не поспішати, щоб сказати вам, що це сталося в цей час, це сталося в той час, тому частин так багато.
This is what happened at that time. That's why there's so many parts. And we're not even to the part of the we're almost there, but we're not there yet.
І ми ще навіть не на частині розлучення. Ми майже там, але ще ні. Друге, що я хочу прояснити.
Second thing I want to
Я не можу наголосити на цьому достатньо.
I cannot my family
Моя родина та мої друзі не знали, що відбувається між Ліджином та мною.
know what was going on between they did my family knew we met this he's dating our daughter, our niece, our cousin, our he seems to be a really nice he seems to really love her.
Вони не знали. Моя родина лише знала. Ми бачили цього хлопця. Він зустрічається з нашою дочкою, племінницею, кузиною, онукою. Здається, він справді хороший хлопець. Здається, він її справді любить.
Um, from what he told us, he's done well for himself.
З того, що він сказав нам, він колись добре грав у футбол.
He played um, and he has worked at this six, seven years, and financially,
І він працював у компанії шість-сім років. І у фінансовому плані у нього все добре. Як ми розуміємо, він щойно переїхав сюди з Каліфорнії.
from what we understand, he just from California.
Це те, що вони знали.
That is
Вони не знали про червоні прапорці, що були.
they did not know about the red flags I had.
Вони не знали, що відбувається в моїй голові.
They did not know on in my head. They did not know
Вони не знали, що відбувається в моєму серці.
because I did not
Бо я не хотіла мати дурний вигляд. Я цілком усвідомлюю, що коли я розповідаю цю історію, я маю дурний вигляд.
I'm that when I
Я усвідомлюю, і я з цим змирилася, але тоді я не хотіла мати дурний вигляд.
and I made peace with that. But at the time, I did not want to look stupid.
Тож мені було важливо прикинутися, наче все чудово.
So it was important to me put on a everything is great.
Ми дійсно щасливі, ми шукаємо будинок, і все йде добре.
We're really happy. We're looking and everything's knowing full well that behind the scenes, I couldn't figure out why he wasn't showing
Добре знаючи, що за лаштунками я не могла зрозуміти, чому він не показує підтвердження коштів. Вони не знали.
They did not.
Тож, я кажу це, щоб пояснити.
I say that to say, I see the comments about how my aunt gave advice when I called her about the sex
Я бачу коментарі про те, як тітка дала мені жахливу пораду, коли я подзвонила їй щодо переписок у Фейсбук. Я хочу щось пояснити.
And I want to clarify something.
Вона не сказала мені залишатися з ним.
To stay
Вона не сказала мені піти від нього.
to leave him. That's not her place, and that's not what she would do.
Це все не те, і це не те, що вона робила.
She simply was in shock that any of this had happened and did not what give me advice on.
Вона просто була в шоці від того, що сталося. І не знала, що мені порадити.
The one thing that she did say was, look, he's not your boyfriend.
Єдине, що вона сказала, це «Дивись, він не твій хлопець». Це означає, що це не так просто, як «О, ми просто розійдемося, спакуємо твоє лайно і підемо, бо ти вийшла за нього».
Meaning, it ain't as simple as, oh, we just gonna break up, pack your shit, 'cause you married.
Ма – це найбільш віддана людина, яку я коли-небудь зустрічала.
My aunt is the most ride or die chick I've ever met.
Маєш проблеми зі мною?
Fuck with me, fuck with her.
Маєш їх із нею. І вона чисто з Джерсі.
Straight So I, and I love her for it, but it's not fair for me to leave it out there as if, oh, she just was like, I mean, go home and deal with it.
Тож і я люблю її за це. Але мені треба, це нечесно для мене залишати це так, ніби вона була така: дівчино, маю на увазі, йди додому і розбирайся з цим.
No.
Ні.
Ніколи в житті.
Never in a million years. So I just want to, I want to clarify that.
Тож я просто хочу, я хочу це прояснити.
I also want to clarify
Також хочу прояснити про свою маму. Отже, моя мама жила в Арканзасі. І коли вона приїхала в гості у квітні, ми вже були одружені.
and we were already married. This is
Це її перша фізична зустріч з Лідженом. Моя мама скаже вам, що вона навіть не підозрювала, що щось коїться.
you.
Але було щось, що її трохи напружувало.
Thing that bit. She didn't know what it was.
Вона не знала, що це, і моя мама – це той тип, що вона стане на коліна молитися.
And my where she's on her own.
Ось така вона. Тож для неї це було типу, я не знаю, що це, здається, він хороший хлопець, здається, він любить мою дочку.
Um, there was
Знову ж таки, в будинку не було сварок.
the house was
Поки вона була тут, у будинку було спокійно.
even though
Хоча за лаштунками ми щойно пройшли через цей інцидент листування з іншими жінками. Тож для неї це було наче «я не знаю, що це».
so for her, I don't know what it is. She did tell me it
Пізніше вона сказала мені, що здавалося, ніби я не така щаслива, як вона думала, я мала бути. Але знову вона понесла це до Господа в молитві. І її молитва була «Боже, захисти мою дитину.
God,
Я не знаю, що відбувається, але захисти її». Це була відповідь моєї мами.
that was my
Тож вона не знала, вона не взяла і не підслухала щось, що відбувалося, поки вона була, поки вона була тут.
so she did not she did not while she she had uh, Legion, and Legion as
Вона вела розмову з Лідженом, і Ліджен давив на те, я сумую за мамою. Він сумував за своєю матір'ю. Він кликав мою маму мамою.
and so um
Обожнював її.
again charade.
Влаштовували шаради.
And so for her, you know, bless his heart.
І тому для неї це було як, типу, благослови його серце. Це вона сказала, благослови його серце.
That's what she said. Bless his heart. Um, no, she did.
Але ні, вона, вона не знала деталей.
She did the specifics. No,
Деталей ніхто не знав. Вони не знали деталей, поки ми говоримо про травень, червень дві тисячі двадцять першого.
until
Вони знали, що ми шукаємо будинок, вони знали, що будинок провалився.
they knew they knew the house fell. They did not know.
Вони не знали про підтвердження коштів, вони не знали, що він не показує мені ощадний рахунок і офшорний рахунок.
They did not know savings.
Тож я просто хочу сказати, що для мене буде безвідповідально не роз'яснити, що знали родина та друзі.
Say that to me to not clarify what um
Тому що вони, ці люди, завжди підтримували мене, завжди прикривали.
always had my I just simply did not share them the things that I felt like red flags.
Я просто не ділилася з ними. Що я відчувала? Ці червоні прапорці, бо, знову ж таки, моє мислення на той час було таким: я хочу бути одруженою.
My mindset he isn't lying.
А що, як він не бреше?
And, you know, I was making excuses for him to myself.
І знаєте, я виправдовувала його, тож я точно виправдовувала б його перед родиною.
So I definitely
Ще одне, що мені треба прояснити. І я бачила коментарі про те, що віце-президент ніколи б не зустрічався з кимось схожим на мене.
and I saw the comments on this about how never date someone like and to the person that wrote it, that wasn't um
І людині, яка це написала, це було не дуже приємно.
Мені треба, мені треба, щоб ви зрозуміли.
I need to, I need you all to understand the relationship started in March of twenty twenty.
Стосунки почалися в березні дві тисячі двадцятого. Він прийшов, він увійшов у моє життя регіональним менеджером.
He had came, he came into my life as regional manager.
Добре?
Okay. That is how he came into my life.
Так він увійшов у моє життя.
Then eventually he got promoted to V P of production or operations, something, V P of something.
Потім, зрештою, він отримав підвищення до віце-президента з виробництва або експлуатації, віце-президента чогось. Це було пізніше у стосунках.
That was later on in the relationship. He showed me paperwork where it, it was basically a memo from H R, you know, you now, your new position title will be V P of production.
Він показав мені документи, де була пам'ятка від ейч ар, типу «Зараз ваша нова посада буде віце-президентом виробництва».
We'll just say production.
Скажімо, виробництва.
Your salary, I don't remember the exact amount because it was a very specific amount, but it was over two hundred thousand dollars.
Ваша зарплатня, я не пам'ятаю точної суми, бо це була дуже конкретна сума, але вона становила понад двісті тисяч доларів.
It listed some of the benefits that he would have.
Там були перераховані деякі переваги, які він отримував. У нього був би офіс, він отримав би виконавчого помічника.
Um, he would have an office. He would be getting an executive assistant.
Тут згадуємо Девіда.
That's where we get David from. If you don't know who David is, please go back and watch this series in order.
Якщо ви не знаєте, хто такий Девід, поверніться назад. Дивіться серії по порядку. Він отримає виконавчого помічника, він би користувався службовим гелікоптером.
He would be getting an executive assistant. He would be getting the use of a company helicopter. He would be getting a company car.
Він отримає службове авто.
That is where we're introduced to the fact that he was starting to shop for a company car that could not be more than ninety thousand dollars.
Саме там ми знайомимося з тим, що він починав купувати службове авто, яке не могло бути дорожче за дев'яносто тисяч доларів.
That's what I didn't see this in the memo, the amount of the car, but that's what
Це він мені сказав. Я не бачила цього в пам'ятці, але це він мені сказав.
so that's where you get the car shopping for the Range Rover, the Jaguar, the, um, uh, the B, the B M W.
Отже, тут він катався, щоб обрати Range Rover, Jaguar, Б, B M W.
He even test drove a Mercedes, uh, G L E, I believe.
Він навіть тестив Mercedes, G L E, здається. Тож, я просто намагаюся ще раз внести ясність у це, щоб ми всі могли зрозуміти, що відбувається.
So I'm, I'm just trying to, again, bring some clarity to this so that way we all can understand what's going on, and hopefully this just makes a lot more sense for everyone.
І сподіваюся, це просто надасть більше сенсу для всіх.
All right.
Гаразд? Частина тридцять один.